У мене з дідусем були секрети з самого дитинства. В той час, коли в бабусі були свої уявлення про виховання онучки, дід відпускав мене гуляти з дітьми, щоб я не була відлюдькуватою, як він сам казав. Чого вона доброго навчиться, пускаючи кораблики по воді, сперечалася з ним бабуся. Дівчинка має рости дівчинкою. Він подарував мені перший велосипед і навчив грати в шахи. Дідусь був таким терплячим, що всі домашні завдання я робила з ним, бо бабуся не мала ні часу, ні терпіння мені щось пояснювати. Якось я попросила його піти на батьківські збори замість мами, адже успішність моя почала кульгати, чи підписати щоденник, де було зауваження про погану поведінку. Дідусь терпляче сидів і підтягував мене з усіх предметів, але за поведінку не хвилювався. «Ти маєш вміти давати здачу», – казав мені. Саме дідусь купував мені книги з фантастики, які я любила більше, ніж бабусині романи Джейн Остін. Коли я вже вчилася в університеті, то саме він запихав мені в гаманець гроші, щоб я могла собі дозволити ходити в кіно. «Це тобі на морозиво», – підморгував він мені. Дівчина має мати змогу заплатити за себе, щоб потім не давати приводу хлопцеві думати щось інше. І ось одного чудового дня мій найкращий в світі дідусь захворів. Мама вся змарніла, бігаючи по лікарнях і шукаючи дорогі препарати. Лікування дуже дорого коштувало, тому я теж пішла підпрацьовувати офіціанткою, щоб хоч так внести свій вклад. Сталося чудо, і ми таки дідуся виходили. У нього була довга ремісія. Ми надіялися, що він одужає остаточно. «Нікуди я не дінуся, поки не побачу онуків Софійко», – казав мені дідусь. «Фі, діду, як негарно, ви ж самі казали, що жінка має рости вільною від чужих очікувань, а тут таке кажете», – сміялася я. «Дитино, кожне створіння має мати пару для себе, того я й хочу дочекатися. Коли тобі доля пошле гідну половинку, бо ти в мене найкраща, а тоді вже й до онуків черга дійде». Але минали роки, а я все діда не тішила знайомством з кавалером. «То все твоя вина», – казала бабуся. Не хотів, аби я їй прищеплювала любов до готування, до шиття, до прибирання. Вона й виросла, як той хлопець, нічого не вміє, лиш вміє в діда гроші просити, аби все готове купити. Дід лише скрушно хитав головою, а потім він раптом потрапив в лікарню. «То ви його, бабусю, довели», – говорила я заплаканій бабці, – нащо його гризти моїм заміжжям? Хоч дідусь і жалівся на серце, але лікар нічого там не побачив загрозливого.
Бо молодий лікар лише з інституту, говорила бабця. Що він розуміється? Поїхали, Семене, до нашого. Ні, вперся дідусь, і більше зі мною не ходи, та тиск мені не піднімай. Я радо замінила бабусю, бо з дідусем поговорю, і лікар той такий симпатичний. Але дідусь то охкає, а лікар його проводжає і каже: Ви вже не хвилюйтеся так, бо з аналізами все гаразд, ви не проти, якщо я з вашою онучкою переговорю? Питає. А той лиш кивнув і, охкаючи, пішов до лавиці. Розумієте, каже він мені, старші люди дуже тривожаться за своє здоров'я, а особливо чоловіки. З ним все гаразд. Мені б таке серце в його віці, я вам чесно кажу. Лікарю, дайте свій номер, щоб в разі чого дзвонити, каже дідусь, і ти свій, Софійко, дай, щоб бути на зв'язку. Отак я, червоніючи, й обмінялася телефоном з симпатичним лікарем. Ми вийшли з лікарні, і дідусь мало не підстрибом пішов до машини, а на моє німе запитання відповів: Дитино, я не вічний, а той лікар дуже симпатичний і вже все про тебе знає, що любиш читати, подорожувати і складати пазли, тільки ти мене не підведи. Через кілька днів я отримала повідомлення від дідусевого лікаря. Вітаю, ти не проти піти зі мною в кіно? Якраз друга частина «Вартових галактики». Я поки розповіла тільки дідусеві, адже у нас знову спільний секрет. Підпишись, підтримай українськомовний контент.